Усім добрий вечір. Качки катаються на льоду, бо льод стоїть, замерз. Шипун думає, хай йдуть покатаються дівчата його. Бачите, як дуже красиво. Качки понімають. Качки, як люди, теж люблять покататися на льоду. І у них ноги не замерзають нічого. Як відео там бачу, виставляю, що качки замерзають зимою. Шипуни. Ставте свої підписки під канал побольше. Будемо ждати.